Вітаю всіх на каналі Євро_Авто. Сьогодні в нас американець в гаражі. Ну і проблема в нього та сама. 55 міль в нього пробігу на спідометрі. Не знаю, оригінал, не оригінал, це менше нас хвилює. Ось уже ще трошки і мотор знімемо, але чому знімаю відео, є дуже гарно показати, як рокотять самі підшипники в редукторі. Чути їх прекрасно.
Давай.
Ну, от зараз крутане. Тут так само. І беремо другий вал. Оце звук підшипника. Ось такий звук у вас при швидкості на автомобілі. Ну, цей автомобіль шумів дуже сильно, навіть не треба було розганятися там до 10 км швидкість, і рокіт вже такий, що мама не горюй. Але люди всі питають про спідометр, типа скільки кілометрів для того, щоб це міняти там туди-сюди. От 55 заміна. Ось стоять дві машинки, пригнані клієнтам. Там по 120 тисяч, 110, ну, там ніхто нічого не міняв і року тут немає. Якось так. Все залежить від того, хто як управляв автомобілем до вашої покупки. Якщо акуратно, не тиснув, то підшипники ходять. Ось така ситуація. Що в нас вийде, потім знімлю відео. Дякую за увагу. Все, ми вже на фініші. Машина зібрана. Будемо заливати тосол. Як ми тосол заливаємо? Заливаємо, поки не зупиниться. Потім діагностику запускаємо спецфункції. Контроль електричного водяного насосу. Нажимаємо ось ОК. Включаються насоси. І тоді виганяється воздух з системи. Це так по-простому, не знаю, може там по мануалу іначе, але ми робимо так. Наразі ще проблем ні разу не було з заливанням тосолу. Ось так. Далі буде тест-драйв і віддаємо людині автомобіль. Пускай їздить. І так, то була теорія, тепер практика. Бачите, почали заливати. Ось у нас бачок наповнюється. Бачите, він нікуди не дівається. Тепер треба запускати нас. О, тут у нас секунди. І, як бачите, почало у нас тікати. Тепер виливаємо весь антифріз, який зляли з системи. Ось так.
Тут у нас йдуть секунди, рахує, що працює насос. Ну і в кінці, коли вже виляли весь тосол, то виключаємо дану функцію. Отак. Отмена. Насос перестав жужжати. Кришечку і на тест-драйв. Кому потрібно замінити підшипники, будь ласка, звертайтеся. Номер телефону в шапці профілю. Звати мене Петро, також займається пригоном автомобілів. Це наші автомобілі. В цих трьох ні в одному не мінялися підшипників, хоча пробігу більше, ніж у цьому. Але це Європа, а це Америка. Трошки відрізняється. Даже фари і теж трошки вони мають іначий. І салончик зараз вам знімлю, що салончик теж в Америці іначий, ніж у Європі. Як бачите, екран інший. Тут все. І навіть така штука є, та як дзеркала. Сідаєш, або випуклість іначе, або ще ж, ну, є якийсь нюанс, коли здаєш назад, зразу щось як непривично. Так, ви були на каналі Євро_Авто. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, звертайтеся, якщо шукаєте за автомобілем. І так, перша американська Hyundai Кона, в якій ми міняли підшипники, вже виїжджає на тест-драйв. Думаю, все буде класно, бо замінили все повністю комплектом. І якщо далі відео не буде, значить все супер. І де, якщо когось цікавить заміна підшипників, будь ласка, звертайтеся, в шапці профілю є номер телефону. Дякую всім за увагу.